Дуже приємно сьогодні, друзі, бути разом з вами в молитовному будинку церкви Благодать. Минулу неділю хор нашої церкви потужно послужив на Західній Україні в місті Луцьк. Вранці, ввечері, в двох церквах. Я там також був, фільмував деякі цікаві фрагменти. І, ви знаєте, прийшла така думка, що під час війни відбувається непомітний для більшості християн процес налагодження комунікації між церквами в різних регіонах. Ви знаєте, я особисто до початку війни навіть не знав, де той Луцьк знаходиться. Для мене в цілому Волинь це була велика така біла пляма на мапі України. І коли ми з сім'єю їхали десь на захід, то зазвичай після Рівного повертали десь ліворуч, в сторону Львова, Франківська, Буковеля, Косино і так далі. Не було причини їхати на Волинь. А коли в березні двадцять другого року перший раз поїхали туди по Дубнівській трасі, то це було щось жахливе. Траса така, що яма на ямі. Я думаю, куди ми їдемо? На яку луну, на який Марс? Що це за дорога? Але ви знаєте, в цій місцевості виявилися чудові церкви. Багато християн. І наші хористи, які поїхали туди минулу суботу і неділю, мабуть, вперше в житті побачили Волинь і переконалися в тому, що там живуть не люті бандерівці, а дуже приємні, радісні і гостинні люди, які чудово прийняли наш хор, розібрали всіх, як то кажуть, по домам. А там будинки такі гарні, що тут ще на Київщині треба пошукати, друзі, такі котеджі. Нагодували всіх. Братів відвезли в баню, напарили так, що ще довго будуть пам'ятати. Вражень у хористів багато. Мабуть, дехто був здивований, скільки там дітей в церкві. Дітей, які спокійно сидять під час служіння, друзі, дві години на передніх лавках. Маленькі діти ходять по проходам, навіть інколи на сцену піднімаються. І їх ніхто там не хапає, особливо за руку. І вони ведуть себе тихо і не кричать. Це якась особливість того регіону, друзі. Прямо на генетичному рівні діти тихо себе поводять, і не треба їм про це постійно нагадувати. Ось таке цікаве західне виховання, і тут є чому повчитися, друзі, нашим батькам тут, на Київщині.
І спостерігаючи за цими подіями, які, які там відбувалися, ви знаєте, я також дещо усвідомив свою місію там на Волині, яка якраз і полягає в побудові дружби між церквами в різних регіонах. Згадайте, скільки разів за ці три роки музичних гуртів, хорів звідти, з Луцька, з Волині приїхали до нас. Група «Нотки», відома, дитяча, вона також саме з Луцька, з церкви Рованці. З церкви Спасіння приїжджав хор. З Луцької церкви Сіон був чудовий музичний гурт. Вже декілька разів вони до нас сюди приїжджали. І навесні планує приїхати вже молодіжний хор церкви Рованці. І таким чином відбувається налагодження саме міжцерковної дружби, коли кожна церква служить іншій церкві своїми талантами і ресурсами. Друзі, це дуже корисний процес для нашої країни, повірте. І сьогодні хотілося б поділитися з вами такою різдвяною темою. Наближується Різдво, всі знаєте, да? Зовсім скоро будемо святкувати. І сьогодні є бажання говорити про те, чому Бог вибрав для приходу в цей світ свого Сина Ісуса Христа саме Марію. Читаємо Боже Слово, Євангелія від Луки, перший розділ, двадцять шостого вірша. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я діви Марія. Отже, Божий ангел прийшов не в столицю, а в місто Назарет. Друзі, ви можете собі уявити, який був конкурс у небі, коли вибирали ось цю дівчину, через яку Син Божий мав прийти на нашу землю. Розглядалися всі дівчата. Дуже уважно, друзі, ангели разом з Богом досліджували особистість кожної дівчини. І Бог вибрав чомусь саме Марію. Чому? Ця дівчина, вона не жила у столиці, а десь в якійсь провінції. Друзі, місто Назарет – це досить далека провінція. Згадайте, що фарисеї говорили про Ісуса. Чи може бути з Назарету щось добре, щось розумне, щось мудре? Вони сумнівалися в цьому. Ну так само і ми з вами інколи сумніваємося. Ну приїхав брат з якогось далекого села. Що він нам скаже?
Якщо з Германії, з Америки, ну да, доктор богослів'я, будемо слухати. А з села, що він нам скаже? Але повірте, інколи такі чудові брати приїжджають з села, що тим докторам богослів'я з Германії та Америки дуже далеко до тих братів. Чому? Тому що Бог дає мудрість, Бог дає натхнення, Бог дає їм говорити саме глибокі духовні речі, а не проповідувати якусь таку, знаєте, мертву теорію, яка ніяк і нікого не змінить у цьому житті. Послухали годину, і на наступний день вже ніхто нічого не пам'ятає, і життя не змінилося. Як важливо, друзі, щоб ми з вами чули натхненне, глибоке, духовне Боже Слово, яке торкається нашого серця, яке показує нам справді, як треба жити, що треба змінити у своєму житті, щоб наблизитися до Бога, щоб догодити Йому своїми справами. І Бог періодично приводить до нас таких людей. Тому треба уважно слухати, не звертаючи уваги на те, з якого Назарета, умовно кажучи, приїхав той чи інший брат. Отож, Бог разом з ангелами вибрали Марію. Перший момент, який привертає увагу, друзі, вона жила не в столиці, а у провінції. І це не просто так. Біблія називає декілька разів в цьому тексті Марію дівою. Перша і визначальна причина, чому Бог вибрав саме Марію, тому що вона була чистою. Ось перша і найголовніша причина. Чистота. Коли Бог дивиться на будь-яку людину, повірте, перше, на що він звертає увагу, це чиста людина чи не чиста. І якщо вона не чиста, то повірте, ця людина ніколи не буде потужним інструментом у Божих руках. Бог є святий. Бог є абсолютно чистий. І так само Він хоче, щоб і Його церква, ми з вами, кожен окремо, були святими, тобто, перш за все, чистими в усіх відношеннях. І коли ми говоримо про чистоту, то що це значить? Звичайно, Марія була чистою серцем, чистою тілом, але також чистота супроводжується порядком, друзі.
Не буває такого, що людина чиста, а навколо хаос. Наприклад, у кімнаті, можете собі уявити, чиста Марія живе у кімнаті, де повний безлад, речі валяються, ліжко не застелене і так далі. На кухні також бардак, тарілок там ціла купа стоїть, непомитих. Можете собі таке уявити? Я не можу. Чистота супроводжується порядком у радіусі три-п'ять метрів навколо людини. І якщо людина бачить якийсь хаос, якийсь безлад, то вона робить все, що може для того, щоб навести там порядок. Правда ж приємно сьогодні сидіти у чистому приміщенні, правда ж? Тут нема якихось стаканчиків після кави, які валяються, якихось папірців, які валяються. Да? Все на своєму місці. Порядок супроводжує внутрішню якість людини, таку як чистота. Далі. Чистота супроводжується такою якістю, як відсутність ліні. Чи можна уявити собі Марію лінивою, яку треба кожен раз штовхати? Будь ласка, Марія, зроби це, зроби це, пойди, піди до магазину, принеси хліба чи молока. Я не можу такого уявити. Людина, яка є чистою, вона також є ініціативною. У неї, знаєте, як то кажуть, все в руках горить. Не треба її штовхати кожен раз. Спонукуючи, піди, зроби. Вона сама шукає можливість, що зробити, чим послужити. Дома батькам, а тут, в молитовному будинку, церкві послужити. Друзі, і сьогодні ми з вами маємо перевірити свій стан як християн. Чи маємо ми таку чистоту, друзі? Чи маємо ми таку активність? Чи шукаємо ми можливість послужити церкві, послужити своїм рідним батькам? Чи, можливо, просто пасивно руками сидимо і слухаємо, і нічого не робимо? Не може бути людина чистою і абсолютно пасивною. Тому що, знаєте, там, де пасивність, там, де застій, завжди приходять якісь погані думки, і потім починаються погані вчинки. Чистота – це потік, це активність, це рух, і по-іншому не буває. Чистим є струмок, який біжить, річка, яка тече. А якщо рух річки або струмка зупиняється, то цей струмок або річка перетворюється на болото. Подивіться на наше Дніпро. Раніше була чиста вода, потім набудували цих електростанцій.
І перетворили майже на болото ту річку. В неї вже зайти страшно, покупатися. Чому? Рух води майже зупинився. І так само, повірте, в нашому житті може рухатися або стояти на місці Боже Слово і Дух Святий. Якщо наша увага захоплена чимось мирським, метушнею цього світу, то рух Бога в нашому житті майже зупиняється. Тому що вся увага людини захоплена метушньою цього світу. Повірте, це поширена проблема. Нас сьогодні досить багато, але не повний зал, правда ж? Чому? Тому що люди десь на других, третіх роботах, можливо, хтось розважається якимось чином і десь. Хоча цей вечірній час можна було провести саме у Домі Божому. Повірте, коли десь в нашому серці активно рухається Дух Святий, то виникає сильне бажання бути увечері де? Саме у Домі Божому, а не в домі розваг плотського характеру. Марія – це не просто історія. Почитали, згадали, забули і все. Це певний шаблон. І коли ми дивимося на Марію, то потрібно перевіряти, а які ми є у Божих очах. Наскільки чистими, ініціативними. Згадайте ще один приклад із Старого Заповіту, ще одну дівчину, яка була схожа на Марію за характером. Коли раб Авраама прийшов шукати наречену для свого господаря. Він зустрів дівчину. І дивіться, що ця дівчина запропонувала. Вона йому сказала, якщо хочеш, господарю, я і верблюдів твоїх напою водою. Там був не один верблюд, можливо, десяток, можливо, двадцять. Кожен верблюд випиває мінімум п'ятдесят, а то й сімдесят літрів води. Це скільки треба роботи зробити, щоб напоїти тих верблюдів. Але та дівчина, вона якраз була ініціативною, і в її руках все горіло. Вона проявила ініціативу, запропонувала і стала дружиною благословеної людини, сина Авраама. Ось як відбувається вибір. Друзі, повірте, з тих часів Бог не змінився. І якщо ми бажаємо бути інструментами, діючими інструментами в Його руках, то нам також треба проявляти ініціативу і пропонувати свої послуги, свою участь в тих проєктах, дію яких ми помічаємо. В нашій церкві Благодать є багато служінь, багато проєктів внутрішніх, зовнішніх.
А чи всі приймають участь, друзі? Скільки відсотків з членів нашої церкви активно приймають участь в тому чи іншому служінні? Було б цікаво мати таку статистику. Я думаю, що згодом брати порахують, скільки відсотків членів церкви активно щось роблять. І це покаже нам, чи відповідаємо ми Божим стандартам, чи маємо ми ось таку справжню Божу чистоту у своєму серці. Бути чистим – це не просто, знаєте, днями на дивані лежати і все. Ні, це активний спосіб життя, який передбачає участь у Божих проектах, які щодня відбуваються навколо нас. І основний Божий проект, знаєте який? Спасіння людей, друзі. Ісус Христос прийшов в цей світ спасти грішників. Церква покликана робити те, що робив Ісус, спасати грішників, а не просто роками навчати якоїсь теорії один одного. Що ми з вами, кожен окремо і церква в цілому сьогодні робимо для спасіння грішників? Чи бачимо ми цей Божий проект? Чи шукаємо ми можливості сказати людям Боже Слово і засвідчити їм про Ісуса Христа? Я пам'ятаю, якось давно читав про одного англійського такого відомого служителя, який зрозумів ось цей Божий проект, і він помолився одного разу і сказав: Господь, ти прийшов спасати грішників у цьому світі. Прошу тебе, будь ласка, сьогодні дай мені одну людину під час моєї прогулянки на вулиці, щоб я міг засвідчити їй про Ісуса. Він пішов гуляти, і Бог так склав обставини, що він зустрів одну людину і почав говорити про Ісуса. Друзі, що це за людина? Це людина, яка зацікавлена слухати Боже Слово. Якщо ви намагаєтесь комусь говорити про Ісуса, а людина не хоче цього, якщо вона десь хоче піти іншим шляхом, не треба за нею бігти, повірте. Якщо Бог дає слухача, то Він має час вас вислухати і буде робити це уважно. І Бог дав тоді одну людину. На наступний день так само ще одну людину, потім ще одну людину. І далі йому прийшла думка, якщо Бог дає одну людину, то хіба він не може дати дві? Він помолився і сказав, дай мені сьогодні дві людини, щоб я міг засвідчити про Ісуса. Вийшов гуляти, і Бог дає дві людини. Потім через якийсь час п'ять людей, потім десять, а потім у тому місті взагалі почалося пробудження, і сотні тисяч людей покаялися і прийшли до Бога.
Тому що один служитель Божий прийняв рішення допомагати Богу у спасінні людей. Він побачив цей Божий проект, що Господь робить сьогодні. Проявив ініціативу, проявив готовність стати інструментом у Божих руках, і Бог його благословив. Чудовий приклад, правда ж? Далі повертаємося до Марії. Коли ми уважно читаємо Слово Боже, то багато інших прикладів чистоти знаходимо на сторінках Біблії. Згадайте, чому леви не з'їла Даніїла в тій ямі, куди його кинули? Була тільки одна причина. Він був знайдений чистим перед Богом. У нього було багато інших чудових рис. Освічений, сильний, впевнений, багатий, відомий, популярний. Але єдина причина, чому леви не з'їли Даніїла, полягала в тому, що він був знайдений чистим перед Богом і перед царем, написано також, не згрішив. Він був чистим. Далі, коли ми читаємо історію про Йосипа часів фараона, так само, чому він десятки років залишався прем'єр-міністром Єгипту, другою людиною після фараона? Друзі, єдина причина, тому що він був чистим на цій високій посаді. У нього було багато можливостей десь взяти який хабар, розбагатіти за рахунок держави. Але він цим не скористався. Жодного факту хабарництва. Повірте, за ним дуже уважно спостерігали єгипетські спецслужби. Тому що багатьом дуже не подобалося, що якийсь єврей займає посаду прем'єр-міністра у Єгипті. Але він залишався чистим. Жодного випадку корупції і хабарництва. Правда ж, добрий приклад для наслідування, для нашої країни. Корупція і хабарництво – це дуже велика проблема у нашій країні сьогодні. Одна із причин війни, друзі, чому вона розпочалася, це відсутність чистоти в масштабах країни, моральний занепад.
Та на інших таких рівнях занепад державного управління. І всі ви чудово знаєте, як це все відбувається. І тому один із рішучих кроків для того, щоб навести порядок, полягає в тому, щоб відновити чистоту в країні, моральну та урядову. Бо коли на третій рік війни розглядаються проекти узаконити якісь партнерські стосунки одностатеві, то хіба це моральна чистота? Ні. Це якийсь хаос, якийсь безлад. Коли на третій рік війни ми читаємо новини про великі факти корупції, коли на рівному місці люди наживаються мільйонами, не тільки гривень, а й доларів. Що це таке? Це занепад. Треба навести порядок, відновити цю чистоту. І повірте, коли буде ця чистота, тоді і перемога прийде. Бо якщо раптом зараз все це закінчиться, то як тоді наша держава буде потужно розвиватися, якщо проблема залишається? Якщо цього відновлення ще не відбувається так, як хотілося б? Друзі, ми всі з вами чекаємо духовного пробудження, правда ж? Ми всі з вами хочемо, щоб люди не залишалися байдужими до Божого Слова, щоб вони йшли до церкви, визнавали себе грішниками, каялися у своїх гріхах. І, можливо, зовсім скоро почнеться цей активний рух. Бо якщо цього не почнеться, невідомо, чим і як ця історія взагалі закінчиться. Ми продовжуємо молитися. Ми кликаємо до Бога, щоб Господь захистив. Але Бог чекає реальних кроків в масштабах країни, якогось більш-менш масового навернення до Бога і відновлення чистоти в людському житті. І зараз хотілося б помолитися про те, щоб Господь проявив милість до нашої країни, щоб тут, в нашій країні, відновилася чистота на різних рівнях. І тоді, повірте, зовсім скоро ми побачимо перемогу. Амінь. Молимось.